Путін доручив створити зону безпеки вздовж українського кордону. Які області під загрозою? Путін заявив про намір розширити окупацію на прикордонні України. Ймовірно, йдеться про Харківщину, Сумщину та Чернігівщину. У чому полягає безглуздий план диктатора?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російський диктатор Володимир Путін під час наради з російським військовим керівництвом заявив, що Росії нібито необхідно створити так звану зону безпеки уздовж кордону з Україною в районі відповідальності угрупування «Північ». Ймовірно, йдеться про розширення окупації на прикордонні райони Харківської, Сумської та Чернігівської областей. Його заяву цитують російські пропагандистські ЗМІ. За його словами, це має забезпечити захист російських територій. Однак фактично заява означає спробу розширити зону контролю на прикордонні території України. Під час виступу російський фюрер також повторив маніпулятивну тезу, назвавши ситуацію на фронті трагедією для українського народу. Станом на сьогодні окупанти контролюють невеликий плацдарм на півночі Сумської області, а також ведуть наступальні дії у деяких прикордонних районах Харківської області, зокрема у районі Вовчанська. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко зазначає, що росіяни протягом наступних тижнів робитимуть багато спроб тиску на фронті і супроводжуватимуть це гучними заявами. Він додає, що це робиться виключно для західної аудиторії і підвищення ставок у дипломатії. Станом на зараз частина Вовчанська під контролем Сил оборони України. Також ворог не захопив Куп'янськ, але дуже брехав про це. Важкі бої на фронті тривають. Ворог кидає дуже багато сил, додає Коваленко. Як писав главред, керівник Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик наголошував, що війна завершиться лише тоді, коли остаточно постане нова система світопорядку. Він зазначив, що наразі такого порядку ще не існує, і навіть Дональд Трамп не має власного бачення нової глобальної моделі. За словами експерта, Трамп фактично реагує на події та прагне долучитися до формування нового світового устрою, застосовуючи бізнесовий стиль ведення переговорів.